Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україна моя. Доброго ранку, діти веселі. Доброго ранку, земля моя. Доброго ранку, всім мируйте. Усім привіт! І знову з вами я, Тясочка, малята. Чи любите ви казки? Я також їх люблю. То сьогодні запрошую вас на гостину до однієї казочки, де нас чекає багато цікавих ігор та завдань. То, часу не гаймо, у подорож вирушаємо! Хто з казкових героїв міг надіслати таку телеграму? Прогнали з хатинки, нема де жити. Допоможіть. Так, це зайчик. А з якої він казки, ви дізнаєтесь далі. Відгадай, яка каска намальована! Так, це казка коза дереза. Давайте разом поглянемо, яке ж нас чекає завдання. Героїв казки називаємо, силуети викладаємо. Вовчик братик, коза дереза, лисичка, сестричка, рак неборак, зайчик-побігайчик, ведмідь. Добре ми з вами поміркували, всіх героїв Казки назвали. Малята, які ви молодці. Подорожуємо далі. Назвіть Зайвих героїв. Колобок, мишка, курочка-ряба. вірно, це герої з інших казок. Молодці хлопчики і дівчатка, ви дуже добре справляєтесь із завданнями. Щоб не втомитись, відпочиньте і виконайте руханку разом із козою дерезою. Де росте трави доволі? В лісі, на лугу і в полі. Я по полі походила. І травички там поїла. Я по полю поскакала і листочок відшукала. А коли відчула в тому, повернулася додому. Там скажу старому діду, що зосталась без обіду. Правда вилізе уся. Не обманюй, дідуся. Допоможи нагодувати вередливу козу дерезу, що їй не можна їсти. Продовж речення за зразком. Коза дереза їсть, коза дереза їсть кленовий листок. Коза дереза їсть круглий горох. Коза дереза їсть соковиті яблука. Коза дереза їсть молоду капусту. Коза дереза їсть ароматні груші. Коза дереза їсть зелену траву. Що не можна їсти козі дерезі? Вірно, козя дереза не їсть білі гриби. Цікаво, малята? Тоді подорожуємо далі. А зараз перевіримо, чи ви уважні. Пограємо у гру так чи ні. Дід пасе козу дерезу. Так. Дід поїхав на рибалку. Ні. Дід поїхав на ярмарок. Так. Дід купив корову. Ні. Дід купив козу? Так. Коза дереза зайняла хату вовка у лісі. Ні. Коза дереза зайняла хату зайця у лісі? Так. Коза їсть траву? Так. Заєць просить допомоги у ведмедя. Так. Коза їсть цукерки? Ні. Ведмідь просить допомоги у зайця. Ні. Дід живе в селі. Так. Чудово малята. Ви справились з завдання? Підбери прислів'я до казки. На язиці медок, а на дубці льодок. Всі малята чудово впорались завданням. До зустрічі! На нас чекає ще багато цікавого.